Поїздка в Мілан, частина друга. Зранку ми ще зайшли в кафешку, щоб поїсти, там було все дуже смачно. І далі ми пішли до Міланського собору, де зустріли надпис Stranger Things. В першій половині дня, з, приблизно з десяти годин, ми ходили по, ходили по Міланському собору, по кришам, по балконам. Було дуже класно. Мені сподобалося, але що єдине, що я боюся, я висоти боюся, але там все було якби закріплено, навряд чи там хтось міг впасти і щось зламати. А, ну, а вже в другій половині дня ми зайшли а, в оцей от музей, а, вниз собору, зайшли всередину, там було дуже красиво, ті усі вітражі, плюс там нам дали аудіогід, ми там слухали по деяким речам. Я ще побачила, напевно, най... ну, добре, не найбільший орган в моєму житті, але він був, був досить такий неймовірний, можна сказати. В ті дня а, ми ще погуляли по місту і побачили ще замок Сфорца, але зайшли ми в нього вже на наступний день. Всім па-па, з вами була Іра. Ну і чекайте наступної частини, скоріш за все, вже завтра.